Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це Олена Долинна, керівниця Центру реабілітації, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Пані Олено, доброго дня.
Добрий день.
А я продовжу. Національна тренерка МКФ України, тренерка з фізичної та реабілітаційної медицини ВООЗ і так далі, і так далі, і так далі. Сьогодні будемо говорити про реабілітацію. Два слова, які я одразу хочу, щоб ви пояснили. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це реабілітаційний континуум, реалії та перспективи. От слово «континуум» такий дуже цікавий. Да? При тому, при цьому, що я переконаний, що всі нібито знають, що таке реабілітація. <laughs> Нібито, да? Окей. З чого хочете почати? З реабілітації чи з континууму?
Давайте з реабілітації.
Ну, давайте з реабілітації. Так все-таки, що таке реабілітація?
Завжди виникає купа суперечок, і це якраз пов'язано з тим, як ми починали свою історію, з санаторіями, з тим, що насправді не є реабілітацією. І для того, щоб не було суперечок, і для того, щоб в нас була спільна мова між усіма спеціальностями, які дотичні і недотичні до медицини, якраз Всесвітня організація охорони здоров'я, вона визначила реабілітацію як набір інтервенцій, тобто втручань, які виконуються, в принципі, для того, щоб оптимізувати функціонування людини у взаємодії з середовищем, в якому вона там проживає, працює.
Якось мені не дуже подобається оця розшифровка «набір втручань». Оце одне слово «інтервенція», в результаті має вийти реабілітація, і пацієнт має себе почувати краще.
Для того, щоб щось сталося, треба кудись втрутитись.
О, не треба, щоб щось сталося. І так у нас уже все сталося, не треба. Я жартую, звісно, але тим не менше, я розумію, що нічого не робити, нічого не буде. Це я чудово розумію.
Так.
Це реабілітація. Реабілітація – це набір втручань. Це реабілітація – інтервенція, а інтервенція – це набір втручань.
Ні, інтервенція – це просто запозичене слово, я спростила для наших якраз слухачів.
Знов ні. Угу.
Інтервенція – це і є втручання, тобто коли ми щось робимо, наприклад, один із фахівців мультидисциплінарної реабілітаційної команди виконує певні терапевтичні вправи з пацієнтом, від цього в нього там зменшується біль.
Угу.
От, він втрутився для того...
У лікаря?
<laughs> Було б добре, звісно, паралельно. Якщо вони будуть разом робити, то у лікаря також зменшиться.
Чи можна назвати нічний похід до холодильника інтервенцією?
Якщо це буде відбуватися разом з ерготерапевтом в межах
А, тобто двох. А двох це буде вже це вже буде це вже буде організаційна.
в межах тренування повсякденної активності.
Да. Жартуємо. Ми жартуємо. А насправді реабілітація, Чи правильно я зараз застосую це слово, реабілітація – це той постфактум, це ті постзаходи, які ми обов'язково маємо виконувати після будь-якої кризи в нашому організмі.
Кризи.
Я м'яко сказав.
Не обов'язково кризи. Наприклад, я не знаю просто, чи старіння є кризою. <laughs> Ну, для декого, да, для жінок, я думаю, мабуть, буде.
А є реабілітація старіння?
Да, насправді є окремий напрямок, який займається реабілітацією в геронтології.
Ну, геронтологія так, ясно.
Є окремі... Ну, це і є старіння. Тобто це всі порушення функціонування, проблеми, які виникають внаслідок старіння.
Угу.
І є цілі клініки за кордоном, які займаються виключно цим – реабілітацією людей похилого віку.
Ну, тобто це іде подовження активностей або подовження функціональності.
Подовження активного життя та і функціонування, відповідно, тобто, як будемо просто говорити, людина робить те, що вона хоче, незалежно від того, що з нею сталося.
Ну, функціональності.
Чи це старіння, чи це травма, чи це захворювання.
І незалежно від того, скільки їй років.
Так.
Це просто, знаєте, це зараз просто нектар на душу Кабінету міністрів і Пенсійного фонду.
Ну, вони дуже зацікавлені в розвитку. <laughs>
Дуже, вони дуже зацікавлені в піднятті планок і так далі, і так далі. Добре, реабілітація. Тепер континуум. Реабілітаційний континуум.
Так, тут таке страшне слово, але насправді все дуже просто.
Ну, мені вдалося його вимовити, так що, в принципі, так.
Я думала його замінити, але, знаєте, думаю, ну, треба ж потренуватися оці.
Ну, треба, щоб щось таке, от щоб таке.
<laughs> Так, для мозку.
І...
Це безперервність надання реабілітації, коли ми розуміємо, що реабілітація – це не те, що відбувається після лікування, коли ми розуміємо, що реабілітація може починатися в відділенні реанімації, і навіть з пацієнтами, які без свідомості. Тобто це паралельна така стратегія охорони здоров'я, яка має бути застосована і супроводжувати на всіх етапах людину, яка має порушення функціонування. Тобто ми не маємо зупинити реабілітацію після того, як людина вийшла за стіни, наприклад, лікарні. Тобто в усьому світі існує реабілітація в громаді, і якщо нам чогось не вистачає для того, щоб підтримувати оцей стан оптимального функціонування в людині, або їй потрібна якісь подальші підтримка, яку не може забезпечити держава, наприклад, в закладах охорони здоров'я, то це продовжується в тій громаді, в якій вона проживає.
Угу.
Більш того, громада має бути готова прийняти цю людину, і вона має знати про те, що людина повертається зі своїми порушеннями функціонування. Наприклад, їй потрібна адаптація житла, або їй потрібна якесь інклюзивне навчання і можливості для того, підтримане проживання. Можливо, їй потрібна адаптація автомобіля або перенавчання.
Те, що ви говорите, це <clears throat> з одного боку, так, ви кажете, це інклюзія, а з іншого боку, ну, ви ж сказали, що дуже велика відповідальність, дуже велика роль лежить на соціумі, але, наскільки я розумію, у нас соціум не готовий до того.
Зараз з цим дуже активно працюють.
До пікових якихось моментів, так, коли вже наявно, що умовно там людина не може пересуватися самостійно після якоїсь там травми, хвороби там або ще щось. Так, це наявно. І тут ми розуміємо. Але якщо ми не бачимо візуальних якихось порушень, то тут виникає питання, чи ти симулянт, чи дійсно воно в тебе болить, чи
Ви знаєте, у нас колись навіть було таке питання, чи потрібно якось людям, які не мають візуальних ознак порушень функціонування, інвалідності, себе позначати для того, щоб
Угу. Угу.
краще толерувати цю ситуацію. Але це теж неправильно.
Позначати візуально.
Да, позначати візуально, тому що там були якісь пропозиції там про соняшники, ще про щось.
Угу.
Насправді це теж проблема, тому що цього у всьому світі уникають. Тому що як би ми не хотіли, це називається стигматизацією, коли ми повісили вже ярлик на людину, ми знаємо, що в неї є оця проблема, і ми будемо все те, що з нею пов'язано, все те, що з нею відбувається, сприймати через призму цього.
Сприймати через цю призму. Угу.
І будемо постійно казати, ну так, в нього ж там, не знаю, розлад аутистичного спектру, наприклад.
Угу. Тим більше, що у нас, да, дійсно, у нас такого нема.
Або ні, ми його не візьмемо на роботу, тому що.
Тому що дякую, що ви завітали. Ми бажаємо вам щастя, здоров'я в особистому житті, але так.
Угу.
Теоретично, що прописано, що книжка каже? Що в книжці написано, коли кажуть про основну мету реабілітації?
Основною метою реабілітації, знову ж таки, за ВОЗом є оптимізація функціонування, тому що думок дуже багато, і кожен буде її перекручувати на свій лад, ну, з точки зору своєї зацікавленості. Хтось буде казати, це відновити, але, на жаль, ми маємо правду казати людям, не завжди ми можемо відновити. Тобто ми не ящерки, щоб відростити нову кінцівку, наприклад.
Ну, тут дуже індивідуально.
Але людина з ампутацією може робити абсолютно все, повернутися до роботи, сім'ї, соціальних ролей.
Ну, історія підказує, знову таки, історія медицини підказує, що кінцівки ні, а, наприклад, внутрішні органи можна.
Знову
Вірніше, вони можуть, тут же ж реабілітацію з ними,
регенерувати частково.
регенерувати. Тут же ж реабілітацію з внутрішніми органами, це навіть от я зараз сказав, якось смішно звучить.
Ну, насправді теж, знаєте, в нас оця дуже була довга підміна понять стосовно там реабілітації, наприклад, при там цукровому діабеті.
Угу.
Тобто реабілітація, в принципі, не працює так, вона не прив'язується до хвороб, не прив'язується до діагнозу, вона прив'язується до тих порушень функціонування, з якими буде працювати команда. Людина не ходить, що ми можемо з цим зробити? Так, ми будемо враховувати її основний діагноз, тому що ми маємо розуміти, чи це прогресуюче захворювання, вона буде погіршуватись, чи це вже травма просто, яка відбулася, чи це ще якесь в ходу захворювання, і ми щось з цим можемо дійсно зробити, лікуючи його. Тоді це важливо. Але загалом, коли це наслідки, ми працюємо з тим, що сталося, і працюємо з функціонуванням, а не з захворюванням.
А які фахівці входять до вас? Входять до мультидисциплінарної реабілітаційної команди?
І це теж було дуже довго дискутабельним питанням, поки це не зафіксували в законі України.
Як у вас весело, ви постійно дискутуєте.
Постійно, постійно. І поки будувалася реабілітація, воно дійсно так і відбувалося. Це були постійні дискусії, і важливо було, хто виграє в той дискусії, тому що в залежності від того був обраний напрямок розвитку реабілітації. Чи це буде все-таки доказова реабілітація, чи це знов ми повернемося до санаторіїв, грязяк, пасивних методів і захворювання центрованого підходу.
Ну вони ж також допомагали. І скажіть, що ні.
Ну, ви знаєте, да, мені, в принципі, допоможе, коли я відпочину на морі, <laughs> на піску. Але це не є реабілітація. Тобто це відпочинок, це прекрасно, і ніхто не каже, що це погано. Ну, тобто людині будь-які треба відпочивати, але є поняття реабілітації, є поняття відпочинку або лікування, профілактики, і то все різні речі і різні стратегії охорони здоров'я. Тому в нашій команді є чітко визначені фахівці, це все фахівці, які мають відповідну освіту, в яких прописані кваліфікаційні характеристики, тобто що вони зобов'язані вміти робити. Команду координує лікар фізичної та реабілітаційної медицини, я є лікарем.
Угу.
І це зачасту єдиний лікар в команді. Всі інші фахівці є фахівцями в сфері охорони здоров'я з вищою немедичною освітою. Це фізичні терапевти, вони більше займаються мобільністю, рухом.
Угу.
Це ерготерапевти, вони займаються поверненням до повсякденної діяльності, будуть вчити вдягатися, роздягатися, обслуговувати себе, повертатися до якихось робочих моментів, хобі і так далі. Це терапевти мови і мовлення, які будуть працювати з тими випадками, коли в людини є порушення мови та мовлення. Це психологи, які будуть надавати психологічну допомогу при порушеннях ментального здоров'я. І це реабілітаційні медичні сестри, які 24/7 з нашими пацієнтами, і їхні функції можуть бути досить широкими, але загалом це професійний медичний догляд. І також до нас входять протезисти-ортезисти.
Угу.
Долучаються до команди соціальні працівники і також інші лікарі інших спеціальностей за запитом лікаря ФРМ, коли ми потребуємо якихось суміжних консультацій.
Краніосакральна терапія також. Представники.
Ні. <laughs> Коротко.
Дякую. Поїхали далі. А далі я хотів запитати, до речі, якщо ви кажете так, декілька разів вже повторили, що ви там санаторії, санаторії, санаторії. Окей, а Хмільник, а радон куди віднести?
СПА-процедури,
Тобто це відпочинок.
які... Так, це відпочинок.
Це все-таки більше відпочинок.
Це відпочинок, та це недоказові методи, в усьому світі їх не визнають. Скільки би ми про це не говорили, скільки би ми не писали кандидатських дисертацій, ніхто нам не повірить.
Не визнають, тому що доказова сама в самій назві корінь, доказ.
Тому що, наукових доказів немає.
Немає наукових доказів?
Немає наукових доказів хорошої якості, тому що якщо я, наприклад, візьму сьогодні, порахую якимось там статистичним методом, що в мене там все якісно вийшло, наприклад, не знаю, пацієнта, він ходити краще став після ванн з радоном, от, то мені в світі не повірять, плюс вони перевірять статистику, яким методом я рахувала, скільки пацієнтів і так далі.
Угу. А чому вам не... Ну,
Тому що в нас це проводиться, на жаль, такими методами і з таким дизайном дослідження, який не є якісним. І коли ми оцінюємо,
ми можемо провести якісний і сказати, у нас єдиний на планеті є хмільник, радон і всі сюди.
їдьте всі до нас. Насправді, ми могли би там щось проводити, таке питання в тому, в самій логіці цього. От уявіть, що вам потрібно ходити.
Угу.
Як ваша функція ходьби має покращитися від того, що ви полежали в ванні? Ну, нехай навіть з радоном. Ну, тобто ми не тренуємо ту функцію. Для того, щоб будь-яка функція покращилася, ми маємо тренувати ту функцію, так? Так само, така сама історія з мовленням. Людина з афазією, вона не розуміє, що ви їй кажете, наприклад, з тотальною афазією, вона не може сама сказати і сформулювати свою думку, як в неї має покращитися ця функція від того, що вона полежала в ванні з радоном.
Угу. Ну, є ж певний, знову-таки, є ж певний скальпінг тих самих, як вони називаються, досліджень, медичних досліджень, починаючи від взяття крові з безіменного пальця, закінчуючи, я там не знаю, чим, де, що і як. Є ж, і можна подивитися, і можна побачити, і можна отримати якісь певні зміни, і знаючи, що ти робиш. Ні? Так не працює?
На жаль, поки що доказів ніяких немає на якість того.
Окей, все, немає доказів, немає, ну, да.
Ми тільки продовжуємо говорити про це, але, не дивлячись на це, великі санаторії цим займаються, вони б могли вже зробити якісь дослідження, так, але чомусь вони досі не мають.
Нащо їм робити дослідження? Вони існують, вони є.
Та все. Вони можуть продовжити існувати як СПА-процедури.
Докажіть, іншими словами, докажіть, що це не так.
Це прекрасно. <laughs> Так.
Да? Коли починається реабілітація? Коли її треба починати?
Реабілітація має починатися тоді, коли виявлено порушення функціонування. І неважливо, де людина знаходиться. Якщо людина знаходиться в реанімації, вона має починатися в реанімації. Якщо людина знаходиться в хірургічному відділенні, вона має починатися в хірургічному відділенні. А якщо людина знаходиться вдома, це може починатися вдома.
А якщо згадати Пирогова, який сказав, що майбутнє медицини належить діагностиці, профілактичній в першу чергу профілактиці, то чи можна реабілітацію віднести до профілактичних заходів?
І профілактичній медицині. Профілактика є окремою стратегією охорони здоров'я, насправді їх розмежовують, тобто профілактика є профілактикою, реабілітація є реабілітацією. В нас є деякі люди, які намагаються змішати ці два поняття, і насправді іноді дійсно під час реабілітації ми все одно використовуємо профілактичну методику, профілактичну стратегію, тому що, наприклад, людина після інсульту, якщо ми не будемо їй призначати там медикаментів, які профілактують наступний інсульт, то наші зусилля реабілітаційні скоро будуть невиправданими, тому що буде повторний інсульт і буде знов погіршення функціонування.
Ви якісь неоптимістичні, які там, ну чому наступний інсульт? Ну чому обов'язково він має бути?
Тому потрібно використовувати і профілактичну стратегію, але це різні стратегії, і ВОЗ їх теж розмежовує. Окремо профілактика, окремо лікування, окремо реабілітація.
Декілька разів, от ви кажете, ВОЗ, ви зараз, не ми, а ви. Ви зараз знаходитеся в ситуації, коли ви методологію, бо знову-таки дуже часто повторюєте, розробляємо, створюємо, там у нас дискусії навіть були, до речі, під час дискусії всі вижили.
Так.
Всі, це добре. От, так ось, ми зараз, ви зараз забираєте, набираєтеся оцієї, я в лапках кажу, цієї методології, яка вже визнана у світі. Чи зараз у вас ситуація, коли ви маєте створити свою власну? От я хочу зрозуміти базу. От база де?
Насправді зараз нам би хоча б взяти те, що вже напрацьовано, і щоб, знаєте, такий середньостатистичний по палаті рівень був адекватним.
Угу.
От, тому що в нас є центри і відділення, які там, або люди окремі, які надають дуже класні, високого рівня реабілітаційні послуги, допомогу. І є інша сторона медалі, коли там, на жаль, відбувається точно не реабілітація. Тому зараз нам важливо якраз оцей середньостатистичний рівень адекватності підняти, перше, щоб, ну, це було системно, а не точково, так як зараз. От, це перше. А друге, звичайно, ми зараз багато напрацьовуємо свого, тому що такого унікального досвіду, як в нас, на жаль, його просто немає, тому що це розвинена країна, яка активно зараз воююча і
І має використовувати.
дуже багато змін, які інші країни насправді не стикалися, і вони, допомагаючи нашій країні, насправді вчаться.
Угу.
Ще одне відчуття нам, що ми певного чину полігон для деяких моментів.
Так.
А, напевно, дуже доречно було на початку запитатися рівень реабілітації, якщо взагалі можна так два слова ставити підряд, два поняття: рівень реабілітації в Україні.
Це дуже складне питання. Мені здається, кожен буде, да, <laughs> по-своєму на це дивитись.
Окей, тоді не будемо, тоді не будемо, да. Ми маємо виходити вже з ефіру, тоді крайнє питання на сьогоднішній день. Формула успіху, вона існує в реабілітації?
Так.
Наприклад?
Ну, мені здається, що формула успіху для кожного своя, але для мене це якісно підготовлена команда реабілітаційна фахівців з реабілітації, які дійсно люблять те, чим займаються, і займаються цим в рамках доказової саме медицини.
Тобто команда.
Так. Команда наше все.
Я зрозумів, да. Dream Team. Є звідки, є кого набрати, є звідки набрати?
З цим би хотілося попрацювати, скажімо так, <laughs> на майбутнє.
Угу.
З освітою хочеться попрацювати, і ми якраз один із центрів досконалості, який має меморандум зараз з МОЗ України, через те, що в нас ця ситуація теж нерівна, і ми навчаємо інші команди в себе.
Угу. От я хотів запитатися, до речі, якщо ви сказали, що в вашу команду ви і ви її очолюєте, і є ще терапевти, чи можна так сказати, терапевтичний напрямок, тобто той, хто не має академічної вищої освіти, медичної освіти.
Так, терапевти, так, це правильно. Вони мають вищу освіту, але не медичну, а в сфері охорони здоров'я.
Не медичну, але в сфері охорони здоров'я.
Так.
Так. Тобто можна, маючи вищу освіту, можна, наприклад, прийти до вас і її покращити, взагалі влитися в вашу команду.
Ми тільки запрошуємо фахівців, зараз рук не вистачає.
А чи виживуть вони в нашій команді, чи ні, це
А це вже, да, буде залежати від них.
Не хвилюйтеся, якщо вони не виживуть, ви будете першими, хто будете надавати їм реабілітацію. Це точно. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, Олена Долинна, керівниця Центру реабілітації, лікарка фізичної та реабілітаційної медицини комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. На одному диханні я це зміг сказати. Я можу...
Супер.
Ну, я
Я взагалі дивуюся прям, да, професійності.
тренувався, тренувався. От. Ну і я ще обов'язково маю сказати, що це проект, медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Він виходить на нашому майданчику, на майданчику радіо «Місто над Бугом», програми «Час змін». Ну що ж, я щиро дякую Олені Долинній і, шановні наші глядачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, ну а потім, звісно, як завжди, новини і наш цікавий і прекрасний ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.